Село — це нелегка праця.
Ага, надо вміти і віником мести, і не тільки. Тож, я думав, ти совок мені принесла.
Я підглядаю.
Та блін, фіг його, де воно оця пилюка набирається. Всім доброго вечора. Де воно це все набирається, ну, хочеться, щоб вже ж трішечки частенько, але все одно кури грибуться, зараз теж схожу по совок. Та й вже ж мріємо запустити чудо цього коня. Вже все ж таки гарненько, це залишилося нам. Дякую фірмі, ось дали нам розеточку, ну, просто підключить. То завтра у нас поки є там силова коробка і кинемо, ну, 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 люди.
І не видно.
І потім ми це все попідключаємо. Думав визивати електрика, тоді подивився, там же ж нема на вісім виходів чи що. Інструкцію грамотно дали.
Схема є.
Да, інструкцію грамотно дали, матрицю з завода вони притерли. Ну, звісно, бо я подзвонив, а ви мені що матрицю куди притерли? Ви ж мені обіцяли, кажуть, ми на таких станках не притануть, типу, в них свої станки, щоб ну, прийшов товарний вид. Але видно, що матриця притерта. Купили сьогодні мішечок отрубів, закажемо ще соєву макуху, закажемо о, обичну макуху. І вже, звісно, надоїло з цими макухами побиратися по тих інтернетах. Плануємо все-таки на той рік поставимо лінію. Як доживемо, щоб у нас і соя, соєвий шпрот був, щоб у нас і макуха, і щоб ми могли ще й олію робити. Перероблять і будемо десь людям е, обмінюватися, десь людям будемо гранули робити, проведемо триста вісімдесят, купимо потужніший гранулятор і будемо працювати, будемо людям щось якісне пропонувати. Пішли яйця вибирати. Що ви, дівчата? Всі ви говорите, Ігор, писала мені вчора одна жіночка, що ти курей мучиш, тебе що нема вигулів, там ще не поприбирали, бардаки нема. Але ось поки сюди вклади. У, у нас е, є тут е, вигул, ми їх випускаємо, ну вони ж йдуть теж, переривають на сарай, там курчата бігають і туди випускаємо їх. Звісно, не даємо цілий день бігати, якого хрена вони будуть бігати, нам тут переривати, пересирати, усе на світі. Погуляли і хватить. Що хочу сказати? О, ось позносив. А ці сучки, сиділа одна учора, тепер скільки їх уже три.
Да, сидять уже три. Чотири. Чотири. Там ще.
А, четверта он сидить, уже повимащувалися. Будемо завтра прибирати у приміщення, он кричить, прибирати у приміщеннях та й повиганяємо їх, хай шурують. О, як огризаються. Ну, яйця, бачите, крупненькі несуть.
Все-таки гранула є гранула. Я теж колись упирався, не хотів, казав, та ну його в баню ті гранули, то пішов, змолов, насипав. А тоді, як більше в нас стало птиці, я побачив, як оце брама, що без балансованого корму вона рости не хоче. Надо все одно додавати, хочеш намішати якихось ліків, вони його перериють, перераки, ну, розкидають. Кормушками дружина тягала і зо мною цю пилюку висипала, цю мучку. Ну, дуже багато відходів. Почали гранулювати, да, це час, да, це світло. Ну, все одно. Коли курочка приносить, от ми цей рік питаєте, Ігор, откуда у вас бабки? Працювати треба. На пасіці працюємо, десь мед, прополіс продали. Курочка неслася, ми яйця продавали, яйця збирали, в три інкубатора ставились, вивели цей рік ми більше чотириста курчат.
Курчата, да. Та більше набагато.
Більше, да, дуже, ну більше, це, це те, що на продаж, я кажу. Решта ми собі до півтори тисячі повиводили, бо в нас на трьох господарствах. І от і заробили, от у щось укладаємо, щось проводимо на як, а що просто тягнуть із курочки кошти і, ну, і нічого не вкладати у курочку, ну так воно не працює. То тут нема ніякого секрету, якщо чисто тримати п'ятнадцять-двадцять курок і куплять оце все, та навіщо вони нам би і нахрен вони нам упали, щоб ми якісь їм вікна тут оставили і все на світі. Шпаклювали, виділяли такі приміщення, лучше тут для пасіки, для медогонки щось поробив. А це все, ви розумієте, на наш час ось це е, затратно. О, як дурне оте бігаєш. Тож, працюємо, завтра будемо... Ой, а я вже світло, я вже собираюсь виходити. Завтра будемо гранулювати. Я буду на цьому працювати. А дружині ось сподобався, каже, це мій любимий. Підходь, що ти стала там далеко? Глядачі хай це, каже, мій любимий, каже, маленьке таке, каже, я можу, каже, взяти паличку, йому під жопу, каже, надавати. От, каже, а тут такий, каже, можуть погризатися, каже, боюся. От такий маленький мініатюрний, дівчачий такий. І вона буде потихеньку стоять, будемо. Головне, щоб не повибивали пробки, лампочки з патронами не попадали, бо проводка, знаєте, хоч і міняна, але все одно десь через сраку щось воно намотано, а то сидять чорна ізолента. Ну, нічого, будемо працювати. Бетонозмішувач є, ваги є, мельниця є. Е, надалі щось купимо краще, бо щось уже ця мельниця, вона вже і не один рік щось почала підхрамувати. Ну нічого, тож будемо працювати. Тож усім гарного вечора. Приходьте на вечерю, щось сьогодні будемо їсти, бо да, бо вже живіт таке і круте, блін, зараз от можна яйця розбив, зараз випив з хлібцем, солькою, посолив те все.
Та зараз буду готувати.
Дякую вам усім за підтримку, ви мене найкращі. Так що Дай Боже, щоб настав поскоріше мир. Як соберемося тут на столі, як зажигнем. Ой-ой-ой, все село буде гудіть. Ну нічого, зараз треба працювати.
Вся Україна
Да, зараз треба працювати, тому що ну, зараз не, не до гостей, зараз не знаю, за що братися. Все отак, все, все на швидку руку, ще й приміщення треба е, перекривати, а не перекриваємо приміщення, е, тому що хочемо, щоб виросли там півники, е, пустити їх уже на бульон, тих курчат пересортувати туди, там забор розібрати, пустити на потолок, а, а там поставити три Д сітки. Ну, коротше, таке все тусовка, ті кури у нас як переїзні свахи. Курчата сиділи там, надумали тут це ставить, перекинули туди. Тоді звідтіля може це перекинемо туди. Ну, коротше, у нас постійно вони переселенці. Хай звикають, життя таке, що робить. Тож, пішли.
на чемоданах.
Пішли, да. Дощ, погоди нема. Капець, сьогодні піду косити, у нас дощі заливають. Уже заберіть собі чи ті дощі, вже ходимо, холодно. Я оце теж приїхали з нової почти. Ну, дубар, реально дубар. Зняв вон кофту, стою, ну холодно, реально холодно. Вон покажи людям погоду яка. Взагалі нема погоди.
А тут ще трішечки непогано.
Тож,